Сьогодні так дивно, що взагалі нема хвиль. Дуже все смачне і не таке дороге, як у місті. Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз йду до церкви. Машина підвезла до центральної дороги, тому мала пройти от аж звідти. Да? Іду повільно, взяла з собою стільчик, тому що я зараз проводжу деколи прямі ефіри прямо біля моря, а там не завжди є близько де сісти, так як я вже без штаклів, можете мене привітати. Але треба йти мені тоді дуже-дуже повільно, щоб не робити навантаження на коліна, тому що в мене там тріщини. От такий в нас гарний храм. Це я ззаді підходжу. От як висадили, так вже йду. Такий оливковий садочок навколо церкви. Восени збираються всі люди, бажаючі, і збирають оливки. Вони розтягують простинь на землі і трясуть дерево. Я хотіла в тому році побувати, але пропустила. Можливо, цього року потраплю на це дійство. Можна, в принципі, сюди піднятися і не обходити, напевне, я так і зроблю. Сьогодні так приємно було на службі. З України служив отець Володимир. Просто я якраз така чую.
Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ телес наших, у Господа просим. Прощения, оставления согрешений, прегрешений наших, у Господа просим. Добрых и полезных душах наших и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати, у Господа просим. Христианские кончины живота нашего, безболезненно, непостыдно, мирно и добро ответа на страшнем судищи Христове просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и присно Деву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Щедротами единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со Пресвятым и Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Мир всем. Возлюбим друг друга, да единомыслием исполним.
Приїхав отець Володимир з України, з Закарпаття, служив тут. Він каже, якраз один день. І я підійшла до нього трішки поговорити, розпитати, і наші люди почали підходити і також брати благословіння. А зараз я зрозуміла, що я забула воду, і підійшла до нас, там, де церковна лавка, Радомілу попросила чашку, вона свою дала. Каже, і мені принеси. Я взяла каву. Я надію, що я її хоч не забула. Зараз буду йти на пляж. Зараз покажу, це в нас священна вода. Ось такі в нас краники тут, можна підійти набрати воду. Така капличка. Майже всі люди вже розійшлися, тому що поки я там домовлялася з дівчатами, що, можливо, вони мене підкинуть потім додому. От, вони теж зараз йдуть на пляж. То буде добре. Після церкви люди можуть зайти в кафешку, поснідати. Тут дуже все смачне і не таке дороге, як у місті. Верніше, ну, в інших кафе. Це все-таки від церкви кафешка. Храм Святого Йована Володимира, внизу храм Олександра Невського. Це теж був храм, коли зараз це церковна лавка. І ми зараз йдемо через дорогу прямо на море. Ось ця стоянка для машин, перед самим храмом стоянка для машин. Це все безкоштовно. У нас лише дві стоянки платні, це у центрі, перед торгівельним центром Робна Куча і на причалі. Таксі можна замовити. Є таке звичайне і є електричне. Всі люди йдуть на море. Хто після служби, хто ще заїде додому, поїсть, а потім йде на море. Такі, що робиться? Діти ми такі чистенькі, ти, худенькі. Полює, значить, молодець. Недавно почали робити реставрацію, поклали все гарненько, потім почали реставрацію робити в Домі культури. Там якісь проблеми були з каналізацією, все знову підняли. Це у нас амфітеатр, ротонда. І вже був один фестиваль в місті, але мусили робити в центрі міста. А вже в серпні то буде тут, я думаю. Всі надіються. Головне, що зробити цей перехід, тому що він саме короткий, йде до моря.
А він, на жаль, був завалений будівельними матеріалами всіма. Я зайшла в туалет, переодягнулася. Ви знаєте, я така рада, що я взяла сьогодні стілець з собою. Ну, я тоді теж брала в монастир Святого Сергія Радонежського. Сьогодні все було зайнято у церкві повністю. А я собі де захотіла, там і сіла. Ну, так. І зараз я взяла, тому що теж може бути все зайнято, а я довго не можу ходити ще без милиць. Просто дуже навантаження буде велике. Дивіться, я практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official і відповідаю на різні запитання. Тому, будь ласка, заходьте по Туреччині, по Чорногорії, про життя. Та будь-що, що вас цікавить. Якщо я знаю відповідь, я буду відповідати. Якщо не знаю, ну, вибачайте. Ось, будь ласка, люди собі пішли після церкви, сіли, відпочити. А можливо, вони вже тут з самого ранку сидять, хто його знає. І так, є звичай у чорногорців з самого ранку піти кудись в кафе на каву. Серйозно, не то, що вдома зробити каву. Ні, піти, поспілкуватися, пити каву з ракія, а потім десь в 10, в 11 вже снідати. А зранку вони от мають попити каву. Там у нас палац короля Миколи до сих пір реставрується. Отут у нас чудове кафе «Ріва». Рекомендую, просто неймовірно смачна піца з морепродуктами. Та все тут смачне. І ми зараз, знаєте, куди йдемо? Ось туди. Скажете, чому туди? У нас дуже велика пляжна лінія, да, йде, починаючи від Бару до Шушені. Тобто ми можемо зійти де хочеш. Але, на жаль, інтернету там немає. Ми колись ходили, і просто в мене пропав ефір, тому що не було достатньо інтернету. Може так, для смс-ки воно достатньо, для WhatsApp, а так ні. І я вияснила, що тут лише збоку нормальний інтернет тягне. І ось там у нас кораблі. Можливо, для того, щоб кораблям було, все-таки інтернет вони тримають. А так думають, на що вам біля моря інтернет? Скажіть мені, будь ласка. М? Може і так. Дуже гарні ці дерева. Але я вас дуже прошу їх не чіпати, тому що вони ядовиті. Пофотографуватися, будь ласка. А так, воно вам не треба. О, це в якесь кафе поїхала машинка, тому що, так розумію, тут заборонено їхати. Ну, наприклад, велосипедами і то дитячими. Там далі для діток машинки різні їздять. Тут були надувні ігри для дітей, тому що було свято, День державності. Я, чесно, подумала, що і на вихідні залишають, але ні. Бачите, нема. Можливо, на вечір надують.
Там є і платні пляжі, і безкоштовні. Платні десь виходить дві кушетки і одна парасолька 15 євро або 10 євро. Кажете, Юля, що одна кушетка, наша нам дві? Ну, тому що так продається. Можливо, там і домовитися, якщо небагато людей, то вони так вам дадуть. Зараз, звичайно, Юля, 11:15, саме той час, коли йти на пляж, але нема вибору. Або ми зараз йдемо, або не йдемо взагалі. Дуже гарно, практично, нема хвиль сьогодні. Перед цим такі прям величезні були. Зараз можна просто лягати на спину і отримувати задоволення. Можна навіть поспати. Відрізняється, звичайно, пляж на вихідних і в будні. Зараз бачу більше людей. Але те, що 12 дня, то все рівно потім ще більше людей прийде. Стільки бусинок маленьких, пупсічки. А знаєте, чому саме тут? Тому що тут пісок. От далі йде вже і в Барі, і в Шушині, там далі каміння йде. Дітям не дуже добре заходити у воду. Навіть отам йде платний пляж від готелю «Принцес». Здавалося б, має бути кращий захід. Там каміння йде і прям не можна встояти. А тут і дуже легко заходити. Хоча пісок так собі крупненький такий, але все рівно, розумієте, вони можуть поліпити, що хочеш. Тічуть такі. Звідси краще видно палац короля Ніколи. Так нагрівається телефон. Просто. Так, зараз перевіримо, яка температура води. Юля забула термометр взяти. Ну, прохолодненька, прохолодненька. Максимум 25, не більше. Може навіть 23. Хоча, звичайно, потім стоїш, воно здається тепліше. Ну, тому що ще спекотно, да? У нас сьогодні, мені здається, 31 градус тепла. Тому здається, що може прохолодно. Я кожен раз так заходжу, кожен раз, 3 рази. І з часом воно тепліше. Кажу, сьогодні так дивно, що взагалі нема хвиль. Ну, оце не хвилі, це так, знаєте, дуже легенько. Полетів, куди ти, хлопче, полетів? Зараз 2:25.
Більше стало людей, але я не скажу, що дуже багато, нормально, комфортно заходити в море. Взагалі, дивіться, крім пляжу, можна лягти просто посеред алеї, тому що дуже зручно, зверху тінь від дерев, плюс це все-таки не каміння, а просто земля, і не потрібно спеціальних якихось пом'якшувачів класти, просто на рушничок можна лягти. Отак, вам ніхто не скаже, будь ласка, лягайте, як собі хочете. І засмагайте на здоров'я. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Заходьте на канал Juliana Home Official на прямий ефір. Буду вас там чекати.